Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде, за слі... та йде слідом за мною. Ці слова для багатьох є згіршенням. І багатьох християн пропадає, втрачає свою віру, тому що згіршуються над хрестом Ісуса Христа. Поки той хрест висить на стіні, то вони його люблять. Но коли той хрест падає на їхні плеча, вони від нього втікають, є згіршені і майже проклинають самого Бога. Як ти, Боже мій, міг допустити, щоб воно сталося таке в моєму житті? Багато разів можна чути від тих самих християн. Звідки воно походить, той бунт? Знаєте, звідки він є? Він є з нашого серця. Тому що наша людська природа є прокажена, і є твердо позначена первородним гріхом, є твердо позначена бунтом Адама і Єви проти самого Бога, є твердо позначена бунтом сатани проти Бога. І відблиск того бунту є глибоко в нашому серці закорінений. Ради того, нікому з нас по природі не подобається хрест, не подобаються переслідування, не подобається терпіння ради імені Ісуса Христа. Ну яке є рішення? Рішення є дуже просте. Я повинен зрозуміти, чи я істинно хочу наслідувати Ісуса Христа, чи я насправді Його хочу любити, чи насправді я хочу бути там, де є Він. Багато атлетів, які бігають на стадіоні, вони здібні відрікатися від багато речей, робити кожного дня вправи, які тривають і багато годин, тільки тому, що потім десь здобути якийсь то вінок перемоги на стадіоні і здобути, здобути якусь то тимчасову славу. Скільки відречення ради якогось то простого вінка. Простий вінок, людська слава. Після декілька десятиліть люди навіть уже не знають, хто був такий, такий або такий спортсмен. Але коли ми маємо прийняти вінок слави Божої, то не хочемо нічого відрікатися. В нашому серці є природний бунт проти кожного терпіння. Існує єдина дорога до Бога, і тобто твердо відректися себе самого. І я вам скажу по прикладі моєї власної природи, з якою я маю досвід. Моя природа щоденно бунтується проти Христа. Моя природа, тому що вона є позначена первородним гріхом.
Якщо б і тут в церкві мені хтось хотів сказати, у мене такої природи нема, то б я почався сміятись сьогодні і закінчив би завтра ранком. Я тепер не насміхаюся з вас. Я тільки хочу висміяти той обман. Не обманюймо самі себе. В нас є закон гріха, який бунтується проти Бога. І якщо ми з тим законом не розрахуємося, то наша власна природа в один день нас підступить. Якщо хтось любить думку других про нас, прийде один день, коли ради тої любові до думки других про нас зрадить Ісуса Христа. Тому що в один день прийде вибирати або думка людей, або наслідувати Ісуса. Якщо хтось дуже любить власну сім'ю, більше як Бога, то в один день прийде вибиратися або сім'я, або Ісус Христос. І хтось мені скаже, що ти кажеш? Ісус сказав, я прийшов кинути вогонь на землю і навіть розділення до той самої одної хати. Він спеціально не кидає розкол в сім'ї, як погано деякі інтерпретують. Але той розкол коли настане? Коли хтось йде за Ісусом і хтось проти Нього, тоді доходить до розколу. Тому що ті, які хочуть наслідувати Ісуса, не будуть слухати тих, які йдуть проти Нього. І тут дойде до розколу. Ті, які хочуть йти за Ісусом і не хочуть слухати брехні, звичайно, вони дойдуть до суперечки з тими, які хочуть жити в брехні. Боже Слово, меч Духа, істинно приносить розділення і до народів, і до той самої сім'ї, навіть і до той самої церкви, коли в неї почнуть проповідуватися єреси. Доходить до розбиття. Тому що будуть ті, які будуть слухати слова апостола Павла, як ми сьогодні слухали. Твердо зберігайте вашу віру. Скажіть мені, що це відзначає то твердо зберігати? Якщо відкриємо книгу історії церкви і будемо читати життя святого Василія Великого, святого Атаназія, святого Йоанна Золотоустого, то зрозуміємо, що це відзначає твердо зберігати свою віру.
Святий Іван Золотоустий поставився проти самого імператора, коли той жив в жахливих гріхах і зваблював народ, не мав страху, і ради того був переслідуваний. Святий Василій Великий, він твердо засуджував єресі єретичних єпископів без будь-якого співчуття. Він мав співчуття до людей і прагнув їхнього спасіння, но він ніколи не міг мати співчуття до єресей, які розбивали ту саму віру, яка має приносити спасіння. Ісус нас істинно кличе до радикального наслідування. Що це визначає? Що в кінці кінців не може залишитися в нашому житті абсолютно нічого, щоб ми вважали більше як Бога. Ні власне життя, ні власне здоров'я. Чому є мученики мучениками? Тому що в один день прийшов вибір. Або моє здоров'я, або моє життя, або Ісус. Якщо Ісус, то смерть. Приходить до того, приходить. Я думаю, що багато з вас має той досвід, чи в той самої церкві, чи в сім'ї, чи на вулиці, чи на роботі. Скільки вас вже потерпіло ради Ісуса Христа, коли сказали, я того робити не, не буду, там не піду, або я не приймаю твоєї думки. Ви потерпіли ради того? Я думаю, що є між вами, які потерпіли ради того, що не хотіли наслідувати брехню. Но найбільша брехня є в нас, і то є та прокажена людська природа, яка щоденно бунтується. На першому місці то, що має бути розп'яте, то є та наша стара людина в нас. То, що її не є легко розп'яти, розп'ясти, то є правда. Я це знаю сам по собі, тому що мені не є приємно розпинати себе самого. Скільки разів людина падає і не хоче розпинати себе саму, не хоче наслідувати Ісуса Христа. Є багато людей на цьому світі, які кажуть, Ісус так, благословення Його так, радість так, духовні дари так, хрест ні, терпіння ради Ісуса ні, смерть ради Ісуса. Хай мене Господь Бог хорони.
Оце є християнство, Євангеліум просперіти, яке багато разів чути між самими протестантами. Благословіння, люксус, гроші – то так. Переслідування ради імені Ісуса Христа – то ні. Звичайно, дякувати Богу, і між тими самими протестантами знайдуться тверезі люди, які розуміють, що Євангеліум повинно прийняти в повноті, тобто із терпінням, із Христом. Апостол Павло в тому самому посланні до євреїв каже: «Війдімо з відвагою за мури Єрусалиму і приймімо наругу Ісуса Христа». Що це є та наруга Ісуса Христа? Візьміть собі життя Ісуса. Церковна ієрархія, первосвященники, фарисеї та садукеї його назвали біснуватим, засудили його як небезпечну секту. Постаралися про те, щоб він був злочинно засуджений, придбали його смерть на хресті. Чому це все було? Тому що Ісус їм мішав. Ісус мішає моєї і твоєї старої людині. Або ми будемо слухати голос старої людини і розіпнемо Ісуса Христа, або будемо слухати Ісуса і розіпнемо стару людину в нас. Інший вихід нема. Нема якоїсь то дороги десь всередині. Ні так, ні так. Нема того. Така дорога не існує. Бог нас кличе до того, щоб Його любити цілим серцем, з усіх сил. Знаєте, що це відзначає? То на першому місці відзначає вбивати стару людину в собі. Той голос брехні, який є в нас. І він пробуджується щоденно. Уже ранком, коли ти просипаєшся, той голос брехні вже дасться чути. Ми маємо зупинитися і відкриватися на голос істини. Відкриватися на голос істини Ісуса Христа. Це є труд, це є знамагання. Воно не є приємне, но приносить добрих плодів, дуже добрих плодів. Так само, як добрий господар знає, коли і як обрізувати дерево. І якщо він це робить, то дерево приносить гарні великі плоди. Великі плоди, істинно великі. І смачні, якщо є й добрий сезон. Тому що той сезон залежить в кінці в кінців від благословення Господнього, не тільки від господаря.
І тоді, якщо ми будемо то дерево, яке є в нас, з проводом Божим і Духа Святого добре обрізувати, то ми будемо приносити плоди. Якщо того робити не будемо, будемо зраджувати Ісуса Христа на кожному кроку. І Євангелія сьогодні нас кличе до того. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. Хто хоче подобатися людям, погубить свою душу. Хто хоче зайняти певну кар'єру або мати певну кар'єру без Ісуса, той погубить свою душу. Той, хто хоче полагодити всі справи і ніколи не поставитися проти нічому і нікому, той погубить свою душу. І спасіння не дойде. Ісус є камінь спотикання. Той, хто на нього впаде, розб'ється. Той, хто на ньому покладе своє життя, як на фундаменті, той спасеться. А хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Хто буде щоденно нищити ту свою прокажену людську природу, хто буде щоденно воювати зі своїм страхом, визнавати Ісуса перед братами і сестрами, хто буде щоденно перемагати себе і розпинати в різних напружених ситуаціях, які приносять рани, хто буде чинити покаяння за те, що він когось образив, обсудив, зневажив, в моментах, коли він себе не розіп'яв, той, який буде себе умертвлювати і прийме знамено Христа як спасіння і не як прокляття, той, який полюбить терпіння, той спасеться. Вам подобається ця річ? А я вам кажу, що моїй природі це зовсім не подобається. А все ж таки Бог кличе проповідувати це слово. Апостол Петро сказав: неосквернений агнець був прибитий на хрест, невинний потерпів ради нас, прийняв терпіння і суд над перелюбним людським поколінням видав в Божі руки. І ми є покликані йти Його слідами. Знаєте, що це відзначає? Полюбити терпіння ради імені Ісуса Христа. Полюбити переслідування ради імені Ісуса Христа. Полюбити Його.
Можливо, хтось подумає, ну ти, напевно, сьогодні дуже мало спав. А я вам кажу, ні. Хоча мало спав, я досить добре спав. Но я вам кажу, що це є слово істини. Хто не має відвагу полюбити терпіння ради імені Ісуса Христа, хто не має відвагу полюбити, бути навіть вбитим ради імені Ісуса Христа, тяжко дойде до кінця. Не всі є покликані закінчити як мученики, тобто фізично померти мученицькою смертю. Але ми всі, від найменшого в цій церкві до найстаршого, ми покликані прийняти духовне мучеництво щоденно. Сьогодні ти є покликаний до мученицької смерті, духовної, можливо, не фізичної, но духовної. Якщо боїшся терпіти ради Ісуса Христа, то погубиш свою душу, погубиш її. Тому що в одного дня зречешся Ісуса. Що ти таке мені кажеш? Послухайте ці слова. І він наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього. І почав навчати їх, що синові чоловічому треба багато страждати. І старші первосвященники та книжники відцуряються його, і його уб'ють, і він по трьох днях воскресне. Він говорив про це відкрито. Тут Петро, взявши його набік, почав йому докоряти. Він, обернувшись і глянувшись на учнів, зганив Петра і сказав: "Геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське." І, прикликавши народ разом із учнями, сказав їм: "Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною."